Доброго дня, шановні вчителі! Мене звати Тетяна Асланян, я старший науковий співробітник лабораторії психології малих груп Інституту соціальної та політичної психології. Сьогодні я хочу познайомити вас з практичними вправами, які допомагають підтримувати та відновлювати свої сили та ресурси. На жаль, випробування на стійкість і пружність нашого народу триває. То ми маємо щоденно дбати про себе, поновлювати власну аптечку методів та технік, які позитивно впливають на стан нашого здоров'я, та демонструвати приклад доброго ставлення та турботи про себе з тими, з ким ми співпрацюємо. Описуючи наслідки впливу важких подій, ми часто використовуємо вислови «Моя нервова система не витримує», «Мої нерви нікуди не годяться». А що саме відбувається з нами під час постійних сирен та інших негативних подразників? Вичерпну відповідь на це питання дає полівагальна теорія Стівена Порджеса, професора психіатрії, провідного експерта в області психофізіології розвитку та поведінкової нейробіології. Стівен Порджес запропонував модель, яка саме допомагає розуміти, що відбувається з нами і як тіло реагує на стрес та інші важкі події в нашому житті. Полівагальна теорія розглядає нервову систему як систему, що забезпечує адаптацію до середовища та регулює поведінку та фізіологію відповідно до різних ситуацій. Історично наша вегетативна система представлена симпатичною та парасимпатичною системами. Вся вегетативна нервова система відповідає за гомеостаз, обмін речовинами, роботу внутрішніх органів. Симпатична система відповідає за збудження, парасимпатична відповідає за гальмування. Саме цикл збудження та гальмування є основою гомеостазу. Гомеостаз допомагає людині почуватися в безпеці. Якщо ця функція порушена, у нас немає здатності коригувати або бути врегульованими іншими. Стівен Порджес довів, що є у нас ще одна гілка нервової системи, окрім симпатичної та парасимпатичної, яка інервує серце та внутрішні органи. Пізніше ця гілка отримала назву соціального вагусу. Вагус – це найдовший нерв нашої нервової системи.
Тобто на зараз ми можемо говорити про три гілки нашої нервової системи. Це вагальна, симпатична та парасимпатична. Наша нервова система розпознає ознаки загрози або ознаки безпеки. Важливо знати, що цей процес відбувається без усвідомлення на рівні стовбуру головного мозку. І в залежності від того, яка ситуація або стимул може бути нами оцінена як безпека, небезпека або загроза життю. І відповідно до цього у нас є три різні реакції, які можна позначити ну, як у світлофора, ну, кольорами світлофора. Це зелений, жовтий і червоний колір. Якщо ми оцінюємо, наша нервова система оцінює ситуацію як безпечну, то у нас виникає реакція зацікавленості та соціального контакту. Тобто ми бачимо, що людина, така людина поводжує себе, поводиться спокійно, вона контактна, вона розмовляє, її тон голосу невисокий і не низький, він такий, ну, середнього, теплого рівня. І це відповідає зеленому кольору світлофора. Тобто людина, яка так реагує на ситуацію, вона знаходиться в безпечній зоні. Якщо ми розпознаємо ситуацію як небезпечну, то тут відбувається мобілізація організму. Ми починаємо діяти, виконувати, виникають такі знайомі реакції, як біжи або бій. І це проєцирується на стилі поведінки, які можуть бути або дуже збудженими, або тривожними, або надміру чутливими. У людей може підвищуватися тон голосу, вони суетяться, вони перекладають якісь речі, вони можуть прийняти якесь стихійне рішення виїзду, наприклад, ну чи будь-яке інше таке реактивне рішення. І це ми кажемо про реакції, які знаходяться в зоні жовтого кольору світлофора. І третя, остання реакція, реакція на загрозу життю, вона відбувається, чи вона помітна, ми її бачимо як реакцію завмирання.
І це червона зона нашого світлофору, про яке ми вже говорили. Це може бути помітна по людині, людині. В неї зовсім немає сил, мова тиха і млява, зовсім немає енергії. Людина може лежати буквально і начебто з нею нічого не відбувається. До речі, це саме складний варіант такої практичної роботи, ну, моїх колег і мене, тому що в цій зоні людина може потребувати допомоги різних фахівців. Сподіваюсь, що ви змогли знайти свій, свій тип реакції. І якщо ваші реакції, колеги, відносяться до жовтого або червоного світла, кольору нашого <laughs> світлофора, то я пропоную вам декілька вправ, які зможуть покращити ваш, ну, ваш рівень, зменшити ваш рівень напруги і покращити власний психоемоційний стан. Перша, перша вправа, вона називається базова вправа. Метою цієї вправи є посилення саме соціальної залученості і взаємодії. Виконання вправи допомагає збільшити прилив крові до стовбуру мозку, де беруть початок п'ять черепних нервів, необхідних для соціальної взаємодії. Базова вправа дуже ефективна. Вона проста в освоєнні і в виконанні і займає менше, дві, менше двох хвилин. Перед початком виконання я прошу, щоб ви змогли зараз оцінити свій рівень напруги за шкалою від нуля до десяти, там, де десятка – це максимальний рівень напруги. Це буде такий невеличкий експеримент для вас, щоб ви змогли зрозуміти, як діє, як працює ця вправа і наступна вправа. Перед тим, як виконувати, ми зробили оцінку нашого стану. Далі потрібно прийняти відповідну позу, зручну позу. Я буду вам показувати цю вправу сидячи, але знайте, що її можна виконувати Також лежачи або стоячи, в залежності від того, в яких обставинах ви знаходитесь і що вам зручніше буде виконувати. До речі, можна почати з пози лежачи. Вона допомагає, ну, більш вірніше, ну, зробити виконання і отримати відповідно кращий результат. Якщо ми сидимо так, як я зараз, то важливо, щоб ваші ноги були на підлозі, тобто ви заземлюєтесь. Це, ну, перша важлива навичка для того, щоб виконувати будь-які різні вправи по стабілізації власного стану. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно повернути голову, ну от як я майже, от просто відчути такий кут повороту, на яку я можу повертати голову вправо, потім голову вліво, для того, щоб зафіксувати, який кут поворота для мене є можливий на зараз. Потім ми складаємо отак от руки, як в мене. Тобто ми беремо чотири пальця в замок, два великих пальця стирчать, і ми кладемо цю, ну, ці наші, наш замок на потилицю. Вказівний палець, він там, де починається волосяний покрів, а два великих пальця, вони впродовж нашого стовбура позвонка. Що ми робимо в цій впра... в цьому положенні? Дивіться, це важливо, не повертаючи, не підіймаючи голови, ми дивимось, просто дивимось на правий лікоть і рахуємо до тридцяти. От більш нічого ми не виконуємо. Дивіться, у нас заземлені ноги. Ми дихаємо, звертаємо увагу на наше дихання. І от дивимось обома очами в один бік з таким бажанням зазирнути за правий лікоть. От що там відбувається. Ага. Порахували до тридцяти. Ну, якщо буде бажання, можете порахувати до шістдесяти, наприклад. Потім те ж саме ми робимо в лівий бік. Тобто ми повертаємо очі в лівий бік і дивимось на лівий лікоть. От з таким бажанням зазирнути туди, побачити, що там відбувається. Ноги заземлені.
У нас ми слідкуємо за диханням і рахуємо до тридцяти, наприклад. От ми так порахували з вами. Ну, можливо, зараз я ну, не, не витримала тридцяти секунд. Але ви просто пам'ятаєте, що можна робити від тридцяти до хвилини в одну сторону. Тобто на виконання всієї вправи у вас може піти від хвилини до двох. Після того, як ви подивились, що ми робимо далі? Ну, по-перше, ви маєте ну, самі собі там сказати, що у вас там відбулося з тілом. Іноді виникають прямо при виконанні вправи, можуть виникати такі реакції. Очі можуть сльозитися, можуть виникати якісь там інші такі, не знаю, там іскорки, можливо, там важко вам буде дивитися. Не хвилюйтесь, це ну, зовсім нормальний процес. Так може бути. І е, частіше так і відбувається з людьми, у яких був, наприклад, ну, тривалий якийсь важкий період життя, вони там були сконцентровані на виконанні якихось вправ, не знаю, була якась важка діяльність, то цілком зрозуміло, що така реакція може бути. Просто попереджаю про те, щоб ну, ви не хвилювались, це нормально, так, так може бути. Далі важливо зробити наступне. Після виконання вправи ви знову повертаєте голову направо і повертаєте голову наліво. І, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків ви відчуєте, що ваш кут повороту став більший. І з'явилась легкість. Ви можете більш вільно повертати голову, обм'якають плечі, знімається напруга з плечей, тому що ну, ця вправа, вона задіє от той вагус, про який я казала раніше, який відповідає за відновлення. Кровообіг стає більш, ну, таким вірним, правильним. І за рахунок цього відбувається зменшення напруги і розслаблення.
Це перша вправа. Друга вправа, вона називається вправою Уейна Кука або корекцією перенапруження. Вона буде дуже допоміжна тим, у кого є хронічний стрес, ви відчуваєте виснаження, можливо, ви помітили свою дратівливість, засмучення або розгубленість. Автор методики розробив цю вправу для роботи з людьми з симптомами Туретта, дислексією, ордух, а також е, тривогою і сильними, іншими сильними і непереборними емоціями. Поза, яку ми будемо зараз приймати під час виконання цієї вправи, вона формує таку енергетичну форму у вигляді вісімки або подвійної спіралі, так як це відбувається в нашій моделі Д Н К. Для виконання цієї вправи ми будемо робити наступне. В той позі, в якій я зараз знаходжусь, я сідаю так, і ви так будете робити, щоб ваша нога, права нога була поверх лівої, і вони перехрещувались в районі щиколоток. Ну, наприклад, якщо б це <laughs> я б вам показувала ноги, то от було б от так, наприклад. Да? Ви кладете праву ногу поверх лівої. В лежачому положенні це дуже зручно робити. А, а руки ми робимо захват по-іншому. Тобто у нас з лівої, ліва рука зверху, я показую от вам зліва. Теж ми робимо замок. Дивіться, це не дуже важко, але іноді у клієнтів не зразу це виходить. Потім вивертаємо руки і кладемо от сюди на груди. Якщо ви літня людина і у вас болять суглоби, чи є якісь захворювання, в мене були клієнти, у яких були поранення, і вони так не могли вивертати руки, то допускається просто такий варіант. Ви не вивертаєте, а просто складаєте отак руки. Я буду вам показувати так, як я ну, роблю зі своїми клієнтами. Отак ми положили руки. І ми будемо дихати в цьому положенні теж незвичайним способом. Потрібно робити вдих через ніс одночасно підтягуючи язик під верхнє піднебіння. От якби ви отак вакуум такий ви робите, язик от туди підіймається під піднебіння верхнє, а під час видиху ви видихаєте звичайним способом язик в звичайному положенні. А в цьому положенні потрібно дихати дві хвилини. Краще, якщо ви зможете закрити очі, і тоді увага буде більш сконцентрована на ваших відчуттях. От наша задача така – звернути увагу до тілесності, відчувати, розуміти, що з вами відбувається. Дивіться, от на сесіях клієнти в мене ну, от так от сидять за стільцем, і ми одночасно з ними робимо цю вправу. Я не буду зараз вам показувати, ну, тривалість, я дві минут, дві хвилини не буду з вами дихати. Ви просто знаєте, що саме так, така тривалість важлива при виконанні цієї вправи. Повторю про дихання, дивіться, воно отак от має бути. Ви вдихаєте через ніс і видихаєте звичайним способом. От, ну, якщо вам зручно, що ви можете закрити очі, ну, як я говорила, да? І ви помітите, ну, коли ви будете дихати так дві хвилини, що теж можуть виникати різні такі реакції, можуть виникати позіхання, деякі клієнти можуть засинати. Це нормальний процес. Цю вправу я рекомендую клієнтам, у яких погіршився сон. Чи вони не можуть заснути, чи просинаються серед ночі, там десь там о четвертій там, ранку, і виникають такі тривожні думки, і людина не може заснути. То ця вправа дуже допоміжна. Я вам рекомендую виконувати її в парі. Вправи корисні, ефективні, доказові, це дуже важливо. Я як Е М Д Р-терапевтка, ну, вам рекомендую цю, ну, даю таку рекомендацію, тому що мене навчали Е М Д Р-терапевти цієї вправи, ну, першої, другої, і вона показала свою ефективність в роботі з будь-якими категоріями населення.
Прошу, долучайтесь, робіть це. Ви можете це виконувати під час вашої роботи, ви можете виконувати це вдома, можете виконувати декілька разів на день, і ви будете помічати, що у вас відбувається покращення вашого психоемоційного стану. Клієнти засинають, краще засинають, зникають тривожні думки нав'язливі, покращується стан загальних внутрішніх органів, тому що і перша, і друга вправа, вона задіє от той вагус, який відповідає у нас за розслаблення. Він не вмикнеться, якщо ми йому даємо команду. Він має відчути, ну, таку тілесну, да, нашу реакцію, що ми на нього впливаємо. Запрошую, робіть. По часу ви бачите, що це дуже ну, мало часу на виконання. Можна виконувати в різних позах, і ви можете, ну, покращувати, і можете виконувати в будь-яких умовах. Якщо цього буде для вашого стану здоров'я недостатньо, будь ласка, звертайтесь до фахівців нашого інституту, і ми можемо надати вам іншу індивідуальну професійну допомогу. Будьте здорові і дбайте про себе.